Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Знаєте, от пішла знову ця хвиля. Пішла знову ця хвиля, що, мовляв, приймуть закон, що чоловіків старше 55 років забирати на війну більше не будуть, що ось таке пішло, мулька знову ця. От скажіть, де рішення? Де рішення про те, що щось збираються приймати? Там добре, зареєстрували законопроект, але нічого не робиться. Ну, просто зараз роздувають оцю новину, це навіть не новина. Ніякого рішення нема. Закон зареєстрували, але нічого не приймається і не вирішується по ньому. Тому моя думка така, що все завершиться на реєстрації цього законопроекту, бо люди потрібні на війні, і ніхто не збирається зменшувати граничний вік призову. От і все. Простими словами, діди продовжують воювати. Зате проштовхують інші законопроекти. Замість того, щоб підняти зарплати військовим, хочуть підняти зарплати працівникам міністерств. У Верховній Раді, ось хочу зараз, знаєте, от просто, щоб ви розуміли, от завершу вже це питання з оцим законопроектом 12222 про те, щоб 55+ вже не забирали на фронт. От дивіться, його зареєстрували, от зараз чомусь про це всі говорять, але ж його зареєстрували не вчора. Його, дивіться, цей законопроект зареєстрували ще в минулому році, якщо я не помиляюся, в жовтні місяці. Дивіться, ось справочка. В Верховній Раді зареєстрували законопроект номер 12222 щодо зменшення граничного віку перебування на військовій службі з 60 до 55. В картці законопроекту проект закону про внесення змін до закону України про військовий облік, військову службу щодо зменшення граничного віку перебування на військовій службі та військовозобов'язаних в запасі, а також збереження доступу до військової служби громадян, які виявили бажання проходити службу після досягнення граничного віку перебування на військовій службі, вказано, що ініціатором законопроекту є Гончаренко, Ар'єв і Юлія Тимошенко. Законопроект хороший, але ж він тільки не вчора його зареєстрували, ще в минулому році. І якщо досі ще нічого не прийняли, скоріш за все і не приймуть. Дуже хороший законопроект. Я б, наприклад, за, щоб його прийняли. Бо люди за 50, знаєте, не кажучи вже за 55, вже не в тому віці, вибачте, щоб воювати. Ну, не той стан вже здоров'я. Тут молоді деякі, оте фізо не можуть просто витримувати, бо дуже от в тій учебці. Я пам'ятаю, мені Сашко розповідав, це важко, це важко для людини непідготовленої, це дуже важко.
Але це подають як новину. А новину тут ніякої немає тут новини. Бо новина, коли щось змінилось, а тут нічого не змінилось, бо нічого не розглядають. І будуть діди воювати. Оце як я бачу. Не приймуть нічого, це моя думка. Зате, думаю, що приймуть законопроект 9478. Простими словами, ось дивіться, картка законопроекту, ось зараз ви можете бачити на екрані. Тобто, простими словами, не буду зачитувати там оце все, розкажу, про що цей законопроект. Хочуть підняти зарплати працівникам міністерств, а не військовим. Розумієте? А працівникам міністерств. Ну, це, я не знаю, це так вже задобрюють працівників перед виборами, чи як, вже не знаю. Просто хочуть далі жерти гроші з бюджету. От і все. Тому американці й тиснуть, щоб були вибори. Бо поки виборів нема, то будуть отакі законопроекти. Є, звичайно, надія на те, що Зеленський не підпише цей законопроект, що він буде лежати десь в нього там на столі, як лежало багато інших. Як, наприклад, про переведення тих же годинників. Лежав, лежав і ось переводять годинники. Але це такі, знаєте, мілкі законопроекти, а лежить багато інших законопроектів, дуже важливих, які підвищують, наприклад, обороноздатність України, і Зеленський не підписує їх. Нам є зараз куди витрачати гроші. Є. І точно не в першу чергу це зарплати чиновникам. Тобто, <clears throat> судячи про цей законопроект, виходить так, що пенсіонерам додали копійки, підприємцям податки, а чиновникам великі зарплати. Ну, якось так. Знаєте, ще хочу ось декілька слів про ці соціологічні опитування і так далі. Є такий Київський міжнародний інститут соціології, так от він частенько там публікують різні опитування. І ось опублікували опитування про ставлення людей до припинення вогню на 30 днів. Ну, окей, добре. Чому не можна, наприклад, опублікувати опитування там, ставлення людей до бусифікації або там ставлення людей до закриття кордонів? Ну, коротше, якісь такі, знаєте, опитування, ну, добре, то таке. Не вірю я всім цим опитуванням, знаєте, дуже багато все накручується, а те, що потрібно і справді проводити опитування, це не проводиться. Законопроекти бачимо, які, те, що треба приймати, не приймається, те, що не треба, приймається. Ну, якось так. Побачимо, що воно буде далі. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.